Заподіяння побоїв, мук і мордувань. Встановлення факту вчинення відповідних дій. Нормативна база. Кримінальний кодекс України, Кримінальний процесуальний кодекс України, Правила судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України від сімнадцятого нуль першого дев'яносто п'ятого року номер шість. Побої і мордування. Побої і мордування – умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Частина перша статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу України. Удар – це одноразовий різкий вплив на тіло людини за допомогою певного предмету або частини тіла, руки, ноги, голови, що завдає фізичного болю. Побої – багаторазове, два та більше разів завдання ударів по тілу потерпілого, що не спричинило тілесних ушкоджень. Інші насильницькі дії – це фізичний вплив на людину, крім удару та побоїв, який викликає болісні відчуття, викручування кінцівок, зменшення різних частин тіла, е, защемлення різних частин тіла будь-якими пристроями, виривання волосся тощо, однак не спричиняє тілесних ушкоджень. Завдання удару, побоїв, вчинення інших насильницьких дій утворюють даний склад кримінального правопорушення за двох умов, а саме, тоді, коли вони завдали потерпілому фізичного болю, не спричинили тілесних ушкоджень. Під фізичним болем розуміється такий психічний стан особи, який характеризується стражданням, спричиненим фізичним впливом на його тіло. Удари, побої та інші насильницькі дії не становлять особливого виду ушкоджень, тому неспричинення тілесних ушкоджень є другою умовою. Тому неспричинення тілесних ушкоджень є другою умовою їх кваліфікації за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Якщо після цих протиправних дій на тілі потерпілого залишились ушкодження, зафіксовані з в установленому законом порядку, їх слід оцінювати за ступенем тяжкості, виходячи із звичайних ознак і залежно від ступеня тяжкості кваліфікувати відповідно до статей сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Якщо удар, побої або інші насильницькі дії не завдали потерпілому фізичного болю і не спричинили тіл-, і не спричинили тілесних ушкоджень, вони не визнаються кримінальним правопорушенням. У разі, коли побої або інші насильницькі дії є ознакою об'єктивної сторони іншого кримінального правопорушення, їх вчинення слід кваліфікувати за статтею, частиною статті, яка передбачає відповідальність за це кримінальне правопорушення. Наприклад, частинами другими статей триста сорок п'ять, триста сорок шість, триста п'ятдесят, триста сімдесят сім, чотириста п'ять. Частина перша статті чотириста шість Кримінального кодексу України. Кримінальне правопорушення є, є закінченим із моменту, коли потерпілому заподіяно с-, сильного фізичного болю, фізичних чи моральних страждань. Об'єктивна сторона характеризується умисною виною. Суб'єкт кримінального правопорушення – особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. Відповідальність. Заподіяння побоїв і мордувань карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року. Ті самі діяння, що мають характер мордування, вчинені групою осіб, або з метою залякування потерпілого чи його близьких, або з мотивів расової, національної чи релігійної нетерпимості, караються обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк, згідно статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Медичний огляд. Необхідно викликати швидку допомогу або самостійно звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я для фіксації скарг на погане самопочуття в результаті протиправних дій кривдника, фіксації та детальний опис травми в разі спричинення такої, проконтролювати, щоб мед-, медики уважно оглянули і докладно описали в документах всі наявні тілесні ушкодження, а при їх відсутності місця і пло-, а, а при їх відсутності місця і площа по-, е, больових відчуттів, куди припадали удари і травмуючі дії. У разі, якщо в результаті побоїв довелося лікуватись і оф-, і оформлювати листок непрацездатності лік-, лікарняний, необхідно знову ж проконтролювати, щоб в медичних, е, документах були зафіксовані отримані тілесні ушкодження і їх наслідки для здоров'я. Пізніше всі ці медичні доку-, довідки та документи з усіх медичних установ, де була отримана будь-яка лікарська допомога, потрібно буде долучити до матеріалів провадження в якості об'єктивних доказів. Особливістю даної категорії справ є те, що судово-медичний експерт не кваліфікує ушкодження як заподіяння мук і мордування, тому що це не входить до його компетенції. Судово-медичний експерт повинен у таких випадках встановити наявність, характер, локалізацію, кількість ушкоджень, одночасність, е, чи різночасність, різночасність їх утворення, особливості ушкоджуючих предметів, е, механізм їх дії, а також ступінь тяжкості ушкоджень. Пункт три правил судово-медичного, е, визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України від сімнадцятого нуль першого дев'яносто п'ятого року номер шість.
Звернення до поліції. Негайно після конфлікту викликати співробітників поліції на місце події, які належним чином оформлять початкові матеріали перевірки, складуть протокол огляду місця події, опитають очевидців події та інше. Дзвінок на сто два фіксується і записується автоматично, що може підтвердити час вчинення правопорушення. Протокол огляду місця події має бути складений за участю потерпілого з фотографуванням обстановки із слідів боротьби, вилучення знаряддя вчинення правопорушення та одягу, в яких знаходились потерпілі і нападник, на, і на яких можуть бути сліди їх взаємного контакту. Обов'язково написати заяву в поліцію з відміткою правоохоронного органу про час і місце її реєстрації. Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири годин, двадцять чотири годин після подання заяви повідом... повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-яких джерел обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, отримати від поліцейських направ... <coughs> направлення на судово-медичну експертизу. Вартість судово-медичної експертизи в межах кримінального провадження за направленням слідчого прокурора проводиться безоплатно, а всі витрати, пов'язані з такою, покладаються на винну особу судовим рішенням. Інформація станом на двадцять третє березня дві тисячі двадцять першого року.